Всі на орбіту.
La Terre, notre vaisseau spatial.
Земля – наш космічний корабель. Запрошуємо вас на його борт.
Bienvenue à bord pour ce voyage d'un an autour du Soleil.
Ми здійснимо подорож навколо Сонця. Вона триватиме рік.
Pour achever le grand tour planétaire commencé la semaine dernière, voici ce qui se passe quand la Lune s'aligne avec Saturne.
Велика міжпланетна подорож місяця, що розпочалась попереднього тижня, завершується. Наш супутник наближається до Сатурна.
La veille de l'alignement, la Lune est à 4 doigts à droite de Saturne.
А напередодні їхнього максимального зближення місяць був на відстані 4 пальців від Сатурна, праворуч.
Les deux astres traversent le ciel côte à côte. Pendant la nuit, la Lune, qui avance sur son orbite autour de la Terre, semble se rapprocher encore de Saturne.
І два небесні тіла почали разом рухатися небом. А за ніч місяць, що й далі обертався навколо Землі, здається, ще більше наблизився до Сатурна.
À l'aube du lendemain matin, la Lune n'est plus qu'à 2 doigts de Saturne.
На світанку наступного дня відстань між ними вимірювалася лише 2 пальцями.
La différence de 2 doigts entre le soir et le lendemain matin, c'est la distance que la Lune a parcourue sur son orbite pendant la nuit, 30 000 km.
Різниця у 2 пальці між вчорашнім вечором і сьогоднішнім ранком – це та відстань, яку пройшов місяць по своїй орбіті за ніч – 30 тисяч кілометрів.
Vous pouvez les voir au bout de vos 2 doigts.
Що далі від Сонця, то менше тепла.
Le rayonnement du Soleil diminue avec la distance. Dans l'environnement de Saturne, moins 200 degrés.
Біля Сатурна температура мінус 200 градусів, а його славнозвісні кільця – це не що інше, як крижані брили.
Ses anneaux sont en fait des blocs de glace.
Що ближче до Сонця, то більша сила його тяжіння.
Près du Soleil, les forces d'attraction sont plus grandes. Le Soleil freine la rotation des planètes proches, Mercure et Vénus.
Сонце гальмує обертання найближчих до нього планет – Меркурія і Венери.
Loin du Soleil, Jupiter et Saturne tournent 2 fois plus vite que la Terre.
А Юпітер і Сатурн, які набагато далі від Сонця, обертаються вдвічі швидше за нашу Землю.
Près du Soleil, la Terre n'a qu'une seule lune.
Такі близькі до Сонця планети, як Меркурій і Венера, зовсім не мають супутників, а у Землі він лише один.
Mercure et Vénus n'en ont aucune. Loin du Soleil, Jupiter et Saturne entourent multitude de satellites et des anneaux.
А далекі від Сонця планети Юпітер і Сатурн оточені не лише численними супутниками, але й кільцями.
Les anneaux et un grand nombre de satellites sont réservés aux grandes planètes extérieures.
Кільця і велика кількість супутників – обов'язковий атрибут так званих верхніх планет Сатурна, Юпітера, Нептуна і Урана.
Saturne, Jupiter, Neptune, Uranus. Les petites planètes Mercure et Vénus, près du Soleil, n'ont ni anneaux ni satellites.
Маленькі планети Меркурій і Венера, що знаходяться недалеко від Сонця, не мають ні кілець, ні супутників.
La Terre est en troisième position et au moins le Soleil nous a laissé un satellite, notre Lune.
Земля знаходиться в третій позиції від Сонця, і нам дістався один супутник – наш місяць.
À la semaine prochaine.
До наступної зустрічі, щасливої подорожі, всі на орбіту.
Bon voyage. Tous sur orbite.